Дорогі наші вчителі, це відео для вас. Ми хочемо звернутися і попросити вибачення за те, що ми накоїли.
Вибачте за те, що тріпали вам нерви, за списані роботи, за карлюки в зошитах, а ще...
Вибачте за те, що іноді запізнювались на уроки.
Вибачте за те, що спали на уроках.
Вибачте за те, що прогулювали уроки.
Вибачте за те, що байдикували на уроках.
Завучі, вибачте нас за вимкнені камери.
Але ж не все таки погано, тому ми хочемо вам подякувати за всі знання, за намальовані оцінки в журналі, за веселі уроки і завдання.
Дякуємо Таїсі Вікторівні за те, що вона навчила нас писати, читати, тримати в руках ручку і за те, що просто подружила наш клас.
Дякуємо Юрію Антоновичу за те, що не вигнали зі школи мене.
Дякую Олені Володимирівні за те, що відпускали додому з температурою тридцять шість і вісім.
Дякуємо Лілії Миколаївні за те, що навчила нас відрізняти алгебру від геометрії.
Дякуємо Олесі Васильівні за те, що правильно навчила нас вимовляти кукумбер і бікуклі.
Дякуємо Миколі Романовичу за те, що знаємо, що таке sieben, sieben, ein, sieben, sieben, eins, zwei.
Дякуємо Світлані Павлівні за dzień dobry, dziękuję, do widzenia.
Дякуємо Наталії Олександрівні за те, що знаємо, що пальці в розетку пхати не можна.
Дякуємо Олені Михайлівні за те, що нас навчила відрізняти людину від мавпи.
Дякуємо Аллі Володимирівні за те, що ми знаємо, що таке С два H п'ять О H.
Дякуємо Ользі Миколаївні за те, що знаємо, в яких хвойних лісах краще ховати русака.
Дякуємо Юлі Петрівні за те, що знаємо. До ре мі, до ре мі, фа соль ля сі до до ре мі, до ре мі, фа соль ля сі до до ре.
Мі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, ла-ла-лай, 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 ла-ла-лай.
Дякуємо Оксані Миколаївні за те, що навчила нас закладати жгут та заклеювати рота.
Дякуємо Миколі Миколайовичу за те, що знаємо свої права та історію нашої країни.
Дякуємо Ігорю Юровичу за те, що навчили шукати хлопців в інтернеті. Не навчили.
Дякуємо Лесі Іванівні, що навчила нас, як зламати Windows за дві секунди.
Дякуємо Сергію Олександровичу за те, що навчили нас зав'язувати краватки.
Дякуємо Олександрі Євгеніївні за те, що точно заштопуємо собі шкарпетки.
Дякуємо Юлію Людговичу, що навчили перепригувати через козлів.
Дякуємо Анні Іванівні за трагічну історію Ромео і Джульєтти.
Дякуємо Юлії Сергіївні за те, що кажемо ми добрий день, а не здрасті.
Дякуємо Юлії Сергіївні за те, що знаємо, що сорокарічний Шевченко полюбляв вісімнадцятирічних.
Дякуємо Юлії Сергіївні за веселі спогади.
Річку, фото, вечірки, виступи і просто щасливі моменти.